Я закінчила курс від FreelStep із motion дизайну ще у 2024 році. Нещодавно побачила нові відгуки і зрозуміла, що нічого не змінилося. Ті самі відео, ті самі завдання і навіть структура курсу не змінилася. Але сьогодні вимоги до motion дизайну змінилися. Хоча курс базується на реальних замовленнях із Fiverr, він розрахований для новачків з нуля. Дає лише початкові основи логоанімації. Багато важливих тем дуже слабо розкриті. Єдиний реальний плюс – це взяти навчання з ментором. Він дивиться твої роботи, знаходить помилки і допомагає їх виправити. Після курсу тобі дають доступ до спільноти випускників у Діскорді. Там ти можеш задавати питання та ділитися своїми роботами. Але сьогодні безкоштовних ресурсів для вивчення motion дизайну море. Багато актуальної інформації про Fiverr чи Upwork можна знайти безкоштовно просто в мережі. Якщо хочеш зрозуміти основи логоанімації, то тоді курс підійде. Але не очікуй професійного портфоліо без додаткової роботи. Лише тобі вирішувати, що тобі важливо. А які курси з motion дизайну ти проходив? Поділись у коментарях.